Привіт, мої любі українці, гості України. В жовтні на нас з вами чекають досить серйозні зміни, при тому ці зміни стосуються не тільки мобілізаційного законодавства, але й законодавства в цілому. І зміняться деякі правила гри, про які ми зараз з вами поговоримо. Тому пропоную вам записати мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Е, я вже сповіщав на своєму телеграм-каналі, що була запущена перша партія тестових повісток Укрпоштою. шість тисяч повісток надіслали, і вже були перші звернення до мого адвокатського бюро щодо оскарження цих повісток. В більшості випадків, майже в усіх навіть випадках, була підстава для цього оскарження. І ці, про ці підстави ми постійно говоримо на моєму телеграм-каналі, на своєму сайті я постійно оповіщаю щодо таких підстав оскарження. І всі ці підстави спрацювали. І ось ми сьогодні отримали першу статистику, що вісімдесят вісім відсотків оскаржених повісток були позитивно вирішені на користь скаржника. Тобто судді сьогодні стали на бік людей.
Взагалі, щодо штрафів, хочу наголосити, що зараз дуже багато штрафів, але здебільшого їх скасовує суд. Чому? Тому що десь вісімдесят вісім відсотків така існує процедура, така статистика, що скасовує. Які е, моменти? По-перше, закон зворотньої сили немає, тому що бувають застосовують штрафи до людей, які ну, ще не підпадають під дію цього закону. Тому обережно читайте, не кожен штраф потрібно сплачувати, а потрібно оскаржувати, але здебільшого є і такі штрафи, які дійсно суд підтвердив, тому що людина не оновила дані, хоча зобов'язана була, і суд підтвердив це відповідні штрафи.
вісімдесят вісім відсотків. Але надійшла інша цифра, знаєте яка? Полтавські Т Ц К, вони озвучили свої дані щодо скільки грошей вони собрали з цих повісток. Так ось, тільки тестово, одне тільки полтавське Т Ц К зібрало більш ніж три з половиною мільйони гривень. Це тільки на внутрішніх повістках. Розумієте? То оці тестові повістки, вони принесуть в рази більше. І це стосується тільки полтавських Т Ц К. А розумієте, скільки Т Ц К по Україні? Тому приблизний прогноз, наприклад, якщо штраф сплатять сто тисяч українців, то дохід держави буде складати більше, ніж два мільярди гривень. Тепер вдумайтесь, оця цифра вісімдесят вісім відсотків, вона вказує не на те, скільки оскаржено повісток, а на якість цього закону. Ці штрафи, взагалі оце законодавство, на вісімдесят вісім відсотків не відповідає законодавству. Ось про що каже оця цифра вісімдесят вісім відсотків. І це дуже серйозно. Це означає, що цей закон прийнятий по безпреділу. Ніхто не дивиться сьогодні на Конституцію, на закони і так далі.
Тому, а ви, ви вимушені сьогодні брати заяви, десь шукати зразки заяв на оскарження. До речі, я на своєму сайті залишав безкоштовно зразок на заяву щодо оскарження такої повістки Т Ц К. Це вже я робив, і на всяк випадок я залишаю в описі до цього відео посилання на сторінку мого сайту, де ви зможете е, ознайомитися з цією заявою. Я її залишаю вам. Так от, ви вимушені сьогодні шукати отакі заяви, а хто не вміє писати заяви, звертатися до адвокатів. Тому в жовтні місяці на вас буде чекати, по-перше, повістка Укрпоштою, а по-друге, думайте про спосіб її оскарження. Оскаржити ви зможете її або безкоштовно, нагадую, скачати зараз заяву за посиланням на мій сайт під цим відео, або звернутися до адвокатів, в тому числі до нашого адвокатського бюро, уже замовити послугу для того, щоб уже адвокати оскаржили ваш штраф. Також в жовтні на нас з вами буде чекати ще одне досить болюче питання. Це заявлення міністром Умеровим реформа Т Ц К. В яку сторону воно буде реформуватися? Я розумію, і я так думаю, що більшість оцих бусифікаторів, які сьогодні чинили злочини, підуть воювати напередок. Ну, я на це сподіваюся, це було правильно. Але реформа, хто ж ж має бути здійснювати цю бусифікацію, продовжувати це робити? І комусь треба передати цю естафету. І я вже також робив відео на своєму каналі, на телеграм-каналі розміщав дуже багато цікавих відео, де вже цю естафету переймають люди в іншій формі. Це поліцейські.
Руки в сторони.
Хорошо, все.
Руки в сторони.
Все.
В сторони руки.
Хорошо.
В сторони, кажу.
Да пустите, пожалуйста.
В сторони руки.
Да не ломайте ноги мне. В сторону руки. Да успокойтесь вы.
Ви чуєте, руки в сторони?
Да он сейчас, да он сейчас станет, сядет, чего вы его ломаете?
Я сяду, встану сам.
Руки в сторони.
Руки Я смирно сяду. Вы слышите меня или нет?
Тому що те, як себе сьогодні починають поводити поліцейські, це вже схоже, ну, схоже, скажімо, на продовження історії з Т Ц К. Тому що вже відкрито поліцейські посилають людей, вже ніхто чемно не розмовляє, вже ніхто не стоїть в сторонці і вже беруть кулак і хорошо б'ють по пиці.
Ничего.
Я говорю, выходим с машины.
На основании чего? Что вы делаете?
Что вы делаете?
С машины, говорю, выходим. Говорю, с машины,
Ой-ой-ой.
Вы что делаете?
говорю, выходим, блядь. Я говорю, выходим.
Вы что делаете?
Я говорю, выходим с машины.
Что вы делаете?
Товарищ полицейский, что вы
Я говорю, с машины выходим, блядь.
Что вы делаете?
делаете?
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Я говорю, нахуй. Ты что, ты слышишь меня или нет?
Ой-ой-ой-ой-ой. Вы что, ненормальные?
Говорю, говорю, выходим нахуй с машины, говорю, блядь.
Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Я говорю, вылазим с машины, говорю, блядь.
Что вы делаете? Я снимаю это.
Друже, говорю, будь, будь хуёв.
Чего вы его бьете? Что вы
Я говорю,
Что? Какое вы имеете право?
делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Что это такое?
Что вы делаете? Я просто сижу, что вы делаете?
Что это такое?
Что это?
Он только что ударил молодого человека.
Он... Что вы делаете? Вызывайте полицию.
полиция приехала.
Так а что вы делаете?
Что вы делаете?
Машина.
Ты что меня хватаете за руку?
Делаете?
Вышла с машины.
Вы ненормальные?
Что вы делаете?
Что вы делаете?
Вы полиция? Вы... Что вы делаете?
Зачем вы мне светите в глаза? Что вы делаете? У меня есть все на видео. Вы что, прикалываетесь?
Вот машина, вот хозяин сидит. Что это такое?
Покажи. Вы не хватайте меня, пожалуйста.
Я не хватаю.
Так а что вы делаете?
Я не знаю, он просто меня вытянул с машины.
Что на меня нападают?
Мы выходим с машины, блядь.
Что вы делаете?
Он говорит, что я перестраивалась с, лев...
Что вы делаете? Что вы делаете?
с, с, с правого на левый ряд.
Что вы делаете?
Людей вже викрадають поліцейські, вже багато таких випадків, і вони не поодинокі. Тому я дуже багато таких відео викладаю в телеграм-каналі, оскільки YouTube не пропускає цензуру, тому перейдіть на телеграм-канал, підпишіться, подивіться ці всі відео. І намагаюся знімати відео на своєму каналі. Але ми з вами розуміємо, що естафету в жовтні потихеньку переймають вже працівники поліції. Вже поліція не буде стояти ото збоку, так знаєте, ото там для виду, як я вже казав, як священна корова. Що толку з неї ніякого, але ж вона священна, розумієте? Оце такі були поліцейські. Сьогодні все. Сьогодні вже будуть вас вже катувати, будуть вас викрадати, і ніхто також не буде вже дивитися на законодавство. Про ТЦКшників потихеньку будемо забувати, і будуть випливати нові народні герої, про яких ми, звісно, будемо сповіщати на цьому каналі, на інших каналах в інтернет-просторі, ну, і ви розумієте, що буде далі. Але поліція – це переймання естафети у Т Ц К. Також в жовтні планується досить гарна тенденція, але вона також має елементи пастки, але це ми трошечки зараз в сторонці залишимо це питання. Тенденція, яка полягає в тому, що студенти, інваліди і багатодітні батьки зможуть оформлювати відстрочку онлайн, тобто без походу в Т Ц К. Звучить гарно, особливо для тих, хто боїться, просто панічно боїться йти до Т Ц К. Тому що багато хто з вас мають право на відстрочку, подивляться відео бусифікації і думають, ну його нафіг, мене зараз вкрадуть, пальці в двері зажмуть, заставлять щось там підписати, я краще або з адвокатом, або штраф сплачу. І таких, повірте, дуже багато людей. Розумієте? Я зараз же ж не спонукаю нікого про зрив якоїсь мобілізації чи про те, що ви не йшли до Т Ц К. Я просто кажу про те, що люди бояться сьогодні йти в Т Ц К. Ну таку репутацію завоювало це Т Ц К, що ну так є, є така проблема сьогодні у суспільстві. Розумієте? І тому оця тенденція, що якщо людина є студент і є законні підстави отримати відстрочку, вона просто сяде вдома і в електронному вигляді оформить цю відстрочку. І це, з однієї сторони, бомба просто новина. І тепер давайте ми з вами задамося собі питанням, а чому ж так відбувається, що цей студент або інвалід боїться йти в Т Ц К оформляти відстрочку? Тому що Т Ц К, коли оформлюють відстрочку, вони взагалі не дотримуються законодавства. Вони не знають, що це таке. Вони беруть заяву на відстрочку і при цьому інваліда відправляють на В Л К.
Кажуть, така процедура. Хоча вже всі суди визнали, вже всі юристи визнали, що це відстрочка, оформлення відстрочки. І В Л К – це дві незалежні зовсім процедури. Як навіть були такі випадки, коли на В Л К йшли інваліди першої групи. Вдумайтесь. Ви розумієте, коли ТЦКшники масово порушували закон в усіх сферах їхньої діяльності, від зустрічі людини на вулиці, від розгляду відстрочки про мобілізацію. І звісно, що ці порушення закону призвели до масової недовіри. Люди не довіряють Т Ц К і вже не будуть довіряти, які б там реформи хто б не робив. Все. Т Ц К сьогодні в глазах людей – це деспоти, демони, які не знають закон і не хочуть його знати. Вони не хочуть взагалі вникати, що таке закон і що треба робити відповідно до закону. Все, і це вже не повернеш назад. Розумієте? Тому е, оця онлайн-тема, коли інвалід зможе оформити відсрочку, все ж таки сидячи вдома, тому що інвалід же ж може і не ходити. Розумієте? Це тенденція гарна. І також студенти. Студентів я також вітаю, тому що якщо ця тема запрацює, це взагалі супер питання. Але інше питання, коли зараз знову ж таки відберуть всі можливі дані облікові, тому що багато студентів вже сидять десь тихенько в тіні. Розумієте? І потім відмінять цю онлайн-реєстрацію, але на поверхні залишаться <laughs> облікові дані, відмінять студентство і вперед. Ну, але ж ви не забувайте про пастки, які можна чекати сьогодні від держави, тому що всі ці студенти і багатодітні батьки, вони залишають свої облікові дані, коли онлайн будуть оформляти цю отсрочку. Потім законодавство може в будь-яку мить отак от просто змінитися, десь якісь там на рівні якогось міністерства якусь постанову винесуть, ви знаєте, це сьогодні у нас практикується в країні. І потім всі ці люди будуть підлягати мобілізації. Така пастка також можлива, тому дивіться уважно, там самі приймайте рішення, чи можна онлайн оформляти, чи не можна. Також в жовтні нас з вами чекає ще одна цікава тенденція, це така вже, скажімо, намилена тема щодо економічного бронювання. На мою думку, це така серйозна пастка з боку держави, ну, можливо, не з боку держави, а темних сил, які не дають владі думати про людей. Давайте це так називати. Тому ці темні сили запланували такий серйозний план підготовки майбутнього українського війська через рік, наприклад. Чому? Я вам зараз поясню. Сьогодні мобілізаційний план спрацював, набрали таких серйозних воїнів, які сьогодні мають досить серйозну мотивацію воювати. Це я утрую, ви розумієте, це люди, яких бусифікували, вони не хочуть воювати. Але є кількість. Комусь, якомусь замовнику показало, ось чотириста п'ятдесят тисяч українців мобілізовано, план виконаний, все, поки що трошечки мобілізацію залишаємо в сторонці. А в цей момент, ви ж за цим не слідкуєте, да? Об'являю зараз економічне бронювання. По-перше, це просто для держави це ідеальна просто схема. Дивіться, Людина, яка, наприклад, в Київській області, за яку будуть платити більше, ніж двадцять одну тисячу гривень, підлягає економічному бронюванню. Законно все, платиш двадцять одну тисячу, і ти все, працюєш на державу, все класно і не воюєш. В інших областях, наприклад, там Полтавська область, це буде там шістнадцять тисяч гривень. Тобто кожна область буде мати оцей певний ліміт, грошовий ліміт щодо бронювання економічного. Ось. І тепер дивіться, яка тема. За вас платять гроші, або ви платите гроші, оцю двадцять одну тисячу. Місяць, другий, третій, вас ніхто не трогає, тому що сьогодні мобілізаційного ресурсу хватає. І ось через рік, через два, ми не знаємо, скільки буде йти війна, закінчується оцей мобілізаційний ресурс. І треба буде робити нову хвилю мобілізації. Де її брати? Це ж треба знову десь брати дані про людей. І тут, дивіться, яка база шикарна. Всі оці заброньовані за економічну мобілізацію, всі їхні ідентифікаційні дані, і плюс кожен з них заздалегідь вже пройде В Л К і буде вже признаний В Л К годним до служби. Це означає, що через рік оця людина, яка щомісяця продовжує своє економічне бронювання, це буде ідеальний кандидат, щоб піти поповнити військо за новою хвилею мобілізації, тією хвилею, яка потім буде. І тоді, що заважає нашому Кабміну або ще якомусь міністерству винести чергову постанову, на рівні постанови, це вже достатньо для наших людей, ніхто ж там не буде сильно там, знаєте, відмінити економічне бронювання. <laughs> І все. Просто так постановочка кльоц, і все оце, що ви платили рік-два гроші в державний бюджет України, вони там залишаються, ви молодець, вас же ж ніхто не чіпав рік. А потім через рік все, закінчилася лафа, все, здавай свої повноваження, бери рюкзачок і в учебочку. Розумієте, в чому пастка? Тому з жовтня місяця починається, як я вже сказав, оця вся історія з економічним бронюванням. Я думаю, що на протязі жовтня вже будуть уже зрозумілі якісь певні цифри, і вже буде зрозумілий вже механізм цієї, цього бронювання. Ось таке чекає нас з вами в жовтні, а ви поки що обов'язково зараз, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, там постійні оці самі свіжі новини, вони просто щодня йдуть в онлайн-ленті, ви можете з ними знайомитися практично щодня. А потім вже дивіться розбір там на моєму ютуб-каналі. Не забудьте перейти на мій сайт, запишіть собі поміточку, тому що там є інформація, ну настільки корисна для вас. Ви ж не забувайте, що на цьому сайті ви можете побачити безкоштовно зразки різних заяв про оскарження штрафів Т Ц К, про оскарження В Л К, інформацію, як треба оскаржувати штрафи, те саме В Л К або там якісь ще там питання. Там дуже багато інформації щодо, наприклад, того С З Ч, розумієте, або невиконання якогось наказу. Якщо це вам відео сподобалось, будь ласочка, лайк, не сподобалось, дизу туди, підписуйтесь на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.